Пані Галина – переселенка з Харкова. Там її дім розтрощив ворожий снаряд. Жінка – інвалід першої групи з ураженням опорно-рухового апарату. Переїхавши до Дніпра, зіштовхнулася з проблемою пересування по місту. Безкоштовне соціальне таксі надали тільки на три місяці. Тож стало питання, як надалі пересуватися Дніпром. Тому прийняла рішення вчитися кермувати, аби самій справлятися зі своїми нагальними проблемами.
Дуже багато проблем, які треба вирішувати. І на мені ще інвалід мама моя вісімдесят один рік першої групи. Через то це край необхідний транспорт і потрібні права, щоб вирішувати самостійно проблеми, які виникають в процесі життя, тим більше в чужому місті.
Жінка – одна з двох учениць, які вже долучилися до спеціальної автошколи для осіб з інвалідністю. Навчання, як і зазвичай, проходить в два етапи. Перша частина – теоретична, яка триває чотири тижні. Після її проходження обов'язково здається іспит в сервісному центрі. Згодом після успішного його складання допускається до практичної і протягом семи тижнів разом з інструктором навчається їзді.
Інструктор зараз Юрій Геннадійович, він дуже хорошо пояснює, не повишає тону, виправляє мої помилки. Дуже мені хорошо розказали учбову частину до цього і допомогли підготуватись до екзамена.
Але є головна відмінність – транспорт. Він обладнаний ручним керуванням, яке й допомагає особам з інвалідністю безбар'єрно сідати за кермо.
Користуюся правою, лівою ногою мені можна в повній мірі користуватися правою, ну, тимчасово. Додатково руль ось ось тормоз вниз, а вверх це газ.
Мгм. Мгм.
Тут сцеплення от вниз.
Мгм.
Директор автошколи розповідає, перед навчанням учні обов'язково проходять медичну комісію, яка й визначає необхідність такого типу управління транспортом.
Люди з, з інвалідністю, які навчаються в нашій автошколі, Софія і Тетяна, вони зараз проходять практичне навчання. Інструктор е, під час занять е, бачить, що люди дуже мотивовані, у них велике бажання навчитися, пройти ці курси, отримати водійські посвідчення, і йому з ними дуже приємно і легко йому працювати з цими людьми.
Такі адаптовані автошколи відкрили ще у чотирьох областях на базі закладів освіти системи Ем Ве Ес – у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому та Львові. У Дніпрі іспити приймає сервісний центр дванадцять сорок дев'ять, який обладнаний усім необхідним для осіб з інвалідністю.
Такі транспортні засоби для людей, хто у кого є проблеми такі, і вже склали іспити на отримання посвідчення водія, вже отримали посвідчення водія, в них є транспортний засіб, то дозвіл на переобладнання отримується в головному сервісному центрі, якщо потрібно зробити переобладнання на ручне керування транспортного засобу. Для цього необхідно звертатись до головного сервісного центру.
Цей проєкт створений за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Він має на меті розвивати безбар'єрність та інклюзивну країну. Зазначають, це в подальшому дасть можливість відчути себе повноцінно не тільки особам з інвалідністю з народження, а й допоможе адаптуватися нашим військовим, які отримали травми після бойових дій. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.